восьмого листопада у Болграді відбулася конференція «Всесвітній рух Slow Food» як інструмент розвитку громад через популяризацію локальних продуктів і підтримку місцевих виробників. Захід об'єднав місцевих виробників, учасників дороги вина та смаку Бессарабії, Києва і Херсона, гідів та всіх, хто підтримує філософію чесної, локальної та традиційної їжі.
Мы не понимали и не понимаем, может быть, даже до конца, чем мы владеем, чем, чем, что мы имеем и что мы еще можем, и что мы можем потерять вообще, находясь вот в таком состоянии невесомости, как сегодня. Поэтому мы должны работать даже в такие тяжелые дни для того, чтобы сохранять свою культуру, для того, чтобы сохранять все то достояние, которое нам передали наши предки.
Громадська організація Slow Food Ukraine вже понад чотирнадцять років займається збереженням гастрономічної спадщини України, зокрема Південної Одещини. Головна мета спільноти – не лише зберегти стародавні рецепти, а й підтримати місцевих виробників, які створюють чесну їжу.
Займаємося не тільки їжею, займаємося і сортами, і видами тварин, і збереженням біорізноманіття, займаємося збереженням традиційних методів приготування, тому що ми те, що ми їмо, і ми повинні знати свою історію, свою культуру, свою їжу, свої традиції приготування, свої традиції вирощування. Отже, кожний теруар, кожна місцина має географічні властивості або там кліматичні умови. І е, споживачі повинні це знати, відчувати, що вони купують справжню, чесну їжу.
Один із головних принципів Slow Food – підтримка чесних фермерів та виробників, які створюють натуральну продукцію ручної праці. Водночас рух підтримує не лише споживання локальних продуктів, а й освітню діяльність. Проводять заняття для школярів, студентів, майстер-класи для фермерів та споживачів.
Ми підтримуємо цих виробників як споживачі тим, що купуємо у них оцю чесну їжу. А наш рух – це така велика волонтерська організація, яка поєднує більше ніж сто п'ятдесят, по-моєму, вже сто шістдесят країн. І членами Slow Food на сьогодні є мільйони людей уже. Ми підтримуємо цей загальний рух, волонтерський рух, не тільки тим, що купуємо, а тим, що е, надаємо і освітні послуги, розповідаємо, Навчаємо виробників, споживачів, дітей, в школах навіть проводимо заняття, в університетах, гостьові лекції, для того, щоб розказати, що їсти смачно, корисно, традиційно, регіонально – це круто.
Участь у конференції взяли також представники туристичної галузі. Голова правління Всеукраїнської асоціації гідів Яніна Гаврилова відзначила туристичний потенціал Бессарабії. Регіон має всі шанси стати популярним напрямком гастрономічного туризму завдяки місцевим виробникам, винам і культурній спадщині.
Ваш край е, дуже перспективний, колоритний, автентичний, смачний. І мені здається, що е, він один із тих напрямків, які сьогодні вже можна пропонувати відвідувати для внутрішнього туриста. До Бессарабії ми планували возити туристів, саме організовувати такі зборні групи, формувати в Одесі. І потім вже мандрувати саме по локаціям Бессарабії, ну, маршрути дороги вина та смаку Бессарабії, оці локації, які створено. Вже було декілька груп до війни, але мені здається, що сьогодні я так надихнулася спілкування з новими організаторами і локацій, і виноробами, що ми будемо пропонувати вже наступною весною, будемо такі транскордонні робити тури. Це Бессарабія, і це може бути Молдова або Румунія. Мені здається, це і цікавіше, і туристи, мені здається, буде, буде такий продукт сприймати дуже гарно.
За підсумками конференції був підписаний меморандум про співпрацю між Slow Food Бессарабія та громадською спілкою Асоціація виноградарів, малих виноробів та виробників дистиляції Української Бессарабії. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».